Так у нас вийшло 4 літри прекрасного, насиченого, такого густенького соку. Ніхто не може розпізнати, з чого це сік. Всі кажуть, що це з апельсина. Дуже смачний сік, просто неперевершений. Хто хоче, може собі розбавляти, бо він такий, ну, густенький такий собі сік. Я цей сік роблю вже 4 роки і всі дуже задоволені. Я закрила 3 банки, одну банку лишила на дегустацію. І так, лиємо. Сік, дивіться, друзі, який прекрасний, ну просто неймовірно. Ви обов'язково мусите зробити такий сік і не пожалієте. Хто любить холодненький, можна додати льоду. Попробуйте зробити такий сік і ставте коментарі. Всього доброго вам, дорогі, здоров'я і мирного неба над нашим.